І наразі ми з вами переміщуємося до Львова, де цієї ночі була ракетна атака з боку Російської Федерації. На жаль, є влучання в багатоповерхівку і не тільки. І з нами на зв'язку міський голова Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, з новим днем вас.
Дай Боже всім здоров'я.
А яка є інформація нова станом на зараз?
От я знаходжуся біля місця, де ще декілька годин назад був дитячий павільйон. Пряме влучання високоточної російської ракети в дитячий павільйон в садочку «Казка». Воронка 20 метрів в діаметрі, 9 метрів глибина, ще хвіст тої ракети там знаходиться всередині. Осколки також попали в житловий будинок. Як ви бачите, працюють ще МНСники. Останні поверхи повністю вигоріли, фактично 70 помешкань. Нам треба зараз людей відселяти, ну і приступати до ремонтних робіт. Також зруйнований дитячий садочок повністю. Ушкодження дуже великі, щоб ви розуміли, але саме головне, що нема людських жертв. Декілька людей звернулося за медичною допомогою, вона оперативно надається, але загрози життю немає. Ну і такий, знаєте, відчувається ще запах ракетного палива.
Я так розумію, у людей пошкодження так десь від уламків, тобто немає таких важких наслідків, важких травм.
Ну, наслідки важкі є для будівель, але для людей немає. Маю на увазі фізично, але квартири повигорали. Фактично для 70 помешкань, це в кожному помешканні скільки там, троє, четверо, п'ятеро людей. Зараз нам треба буде терміново знайти можливості для переселення. Такі опції в нас є. Зараз ми проводимо о 8 годині комісію по надзвичайних ситуаціях і приступаємо до вже конкретного етапу роботи з людьми, хто куди має бути переселений. Ну і, звичайно, тут є сотні і сотні вікон, дверей, щоб ви розуміли, гаражні ворота просто покрутило як папір.
А дитячий павільйон, що в ньому було?
Це садочок, це територія дитячого садочку. Стояв дерев'яний павільйон. Високоточна ракета влупила в дитячий павільйон, розумієте? От такі високоточні ракети, які стріляють по нашій з вами землі.
Так, зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію. Дякуємо за те, що доєдналися до нас. Львове, знову ж таки, співчуваємо вам за те, що вам доводиться це все переживати. Київ разом із вами. Андрій Садовий, міський голова Львова, був з нами на зв'язку.